Як Андрій Лунін врятував Реал в матчі Ліги чемпіонів проти Лейпцига та через яке сенсаційне рішення українець тепер може стати причиною серйозного конфлікту в роздягальні вершкових? Хто з екс-легенд Реала вступився за нашого голкіпера? Динамо Київ вирішило позбавитись від футболіста невдахи, відправивши його до рідного клубу. Донецький Шахтар близький до того, щоб замінити українського таланта на зіркового легіонера. А також які два українця потрапили в елітний топ-5 АПЛ. Та хто з відомих тренерів став головним кандидатом, щоб очолити каталонську Барселону. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже YouTube змінив дещо свої алгоритми, і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримаєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. Розпочинаємо зі світових новин. Авторитетне видання «Гол» обновило рейтинг фаворитів на завоювання золотого м'яча в 2024 році. На першому місці опинився Джуд Беллінгем, другий Кіліан Мбаппе, третій Ерлінг Холланд. З цікавого в топ-20 є і Ліонель Мессі, і Кріштіану Роналду. Португалець 17-й, а аргентинець 20-й. А ну а кого ви вважаєте фаворитом в номінації на кращого футболіста року в світі? Пишіть свій варіант в коментарях під цим відео. Як на мене, то Холланд його заслужив саме своїм минулим сезоном більше, тому я б свій голос віддав за норвежця. Марка злила інсайт про майбутнього тренера Барселони. В клубі обирають серед дуету Ді Дзербі Флік. Клоп сказав, що буде відпочивати. Варіанти з Гвардіолою не по кишені. Артета все ще думає над проектом Арсеналу, а ось по Мішелю тиша. Видання ж пише, що тренер Брайтону цікавий керівництву каталонців, але у нього є контракт, котрий викупити буде не так вже й легко. Хоча стилістично і ментально він сучасній Барсі підійшов би майже ідеально, так вважає президент синьогранатних. А Флік наразі перебуває без роботи та ще й нещодавно почав вивчати іспанську. Але частина керівництва вважає, що у німця недостатньо навичок для роботи з молоддю. Хускорт оновив рейтинг кращих лівих захисників сезону в АПЛ. Перше місце за середнім балом, як і декілька місяців тому, у нашого Віталія Миколенка. Дихає в потилицю українцю Ентоні Робінсон із Фулхема. Замикає ж п'ятірку ще один наш співвітчизник Олександр Зінченко, який цього сезону отримує більше критики, ніж компліментів. Хоча, як ми бачимо, не все у Сашка так погано, як малюють ЗМІ. Відбулися перші матчі однієї восьмої Ліги чемпіонів. Манчестер Сіті впевнено на виїзді розбив Копенгаген, а Реал здобув мінімальну суху перемогу над Лейпцигом.
Головною зіркою яких став наш Андрій Лунін, який отримав від Софаскора фантастичний рейтинг в 9,6 балів. Українець виконав 9 сейвів, перехопив 3 подачі, впевнено виходив за межі карного майданчика і віддав 21 точну передачу з 25. Деякі сейви Андрія були настільки ефектні, що здавалося, що гол там був вже неминучий. Навіть Софаскор виділив, що Лунін врятував Реал від щонайменше двох 100% голів. Ще перед матчем в компліментах українцю розсипався ветеран та лідер Лейпцига Петер Гулачі, який сказав наступне: «Він чудово діє на лінії та при виходах сам на сам. Також Лунін має хорошу реакцію. У цього кіпера є всі якості, щоб грати за такий клуб, як Реал. Це насправді досконалий воротар», сказав на конференції Петер. І ось лунає фінальний свисток, і іспанські ЗМІ пишуть про сенсаційне рішення Луніна, яке змінить життя його конкурентам. Декілька днів тому Андрій підтвердив, що він та Реал скористалися пунктом пролонгації його контракту ще на один сезон. І ось інсайдери пишуть про продовження контракту вершкових з українцем ще на 3 роки, до 2028-го. Начебто сторони досягли компромісу і продовжать співпрацю надалі. Таким чином Андрій отримав гарантії, що Кепу Реал викупати не буде. А сам Лунін зможе отримати статус першого номера, коли сплине контракт Куртуа, а в нього він дійсний до кінця наступного сезону, що насправді виглядає дійсно перспективно, враховуючи вік українця. Але найбільш невдоволеним залишився Кепа, який ще декілька місяців тому відчував колосальну підтримку від Анчелотті і був одним із його улюбленців. А зараз Лунін виходить в 5 матчах поспіль, а іспанець не має навіть шансу грати бодай в якомусь турнірі. Хоча спочатку він хотів бути основним, а потім змирився з тим, що турніри між кіперами будуть поділено. Говорили про Ла Лігу для Кепи та Лігу чемпіонів і Кубок для Андрія. Зараз же виходить, що принцип Анчелотті про його небажання займатися ротацією на цій позиції грає навпаки проти Арісабалаги, який має відверто непростий характер, якого тепер треба постійно контролювати, щоб ситуація не вийшла з-під контролю і не переросла в якусь ворожнечу або конфлікт. На користь Луніна говорять ті факти, що й вболівальники, і партнери, і навіть персонал вершкових мають дуже гарні людські відносини з українцями. Підтримав Андрія і екс-легенда Реала іспанець Гуті. Воротарем, який був найбільш впевнений протягом усього сезону, був Лунін. Єдина гра, яку він провалив, була проти Атлетіко. Якщо ви оцінюєте його лише по одній грі, ви несправедливі щодо нього. Цитує Гуті один з іспанських футбольних журналів. Динамо Київ все ж таки позбулося першого баласту. Клуб покинув опорний півзахисник Решат Рамадані, який буде тепер грати на правах оренди в рідному клубі Шкендії. Македонець так і не зміг проявити себе в Україні за рік тренувань. На його рахунку в цьому сезоні лише 39 зіграних хвилин. Пункту про викуп в оренді немає. А раніше також повідомляли, що Шовковський попросив знайти нові команди для дуету молодих легіонерів Рамадані та Діало. Тому тепер чекаємо новини по сенегальцю.
Головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич назвав несподіваного претендента на заміну Георгію Судакову. На думку фахівця, таким може стати Віктор Цуканов, який демонструє чудову гру на зборах і, як говорить сам тренер, має шалений потенціал. Із сильних сторін Маріно виділив у півзахисника відкриття простору, створення нагод та гольове відчуття. Лише тиждень тому Цуканову виповнилося 18 років. Сам гравець говорить, що на відміну від Георгія, він виконавець box-to-box, тоді як Судаков – класична десятка. На зимових зборах на рахунку таланта вже 3 голи. Пушич включив Віктора в заявку на Лігу Європи, а «Шахтар» уклав з ним контракт на наступні 5 сезонів. До речі, там в Бразилії пишуть, що агент Педріньо активно працює над поверненням свого клієнта в «Шахтар» вже цієї зими. Хоча раніше була інформація, що його запросять лише влітку. Скоріш за все, причина в обмеженому ігровому часі Педріньо в Атлетіко Мінейро, де за 3 сезони на його рахунку лише 43 матчі та 3 гольові. А чемпіон світу Олексій Кащук має плани діаметрально протилежні. Трансфер півзахисника в один із топ-чемпіонатів Європи зірвався цієї зими. Після цього до «Шахтаря» надходив ряд пропозицій з Туреччини, але ні клуб, ні футболіста вони не влаштували. Джерела говорять, що Кащук має тверді наміри перейти в один із топ-7 чемпіонатів. І не так важливо, що саме за команда це буде. Українець хоче отримати статус вільного агента цього літа і спокійно провести перемовини з усіма бажаючими. Трансфермаркт оцінює Кащука в 2,5 мільйони євро. В цьому сезоні у нього 12 матчів та 5 результативних дій. Після приходу Маріно Пушича футболіст отримав сигнал, що його в команді більше не бачать. Новина, про яку слід згадати, але яка мало про що нам може сказати прямо зараз, це меморандум між українською та італійською асоціаціями футболу. Про неї оголосили на сайті УАФ. Які конкретні бонуси вона нам може принести, поки не зрозуміло. В статті обмежились загальними фразами про спільні заходи технічного характеру за участю молодих гравців і тренерів. Ну а ще банальність про дружбу, співпрацю і все таке інше. Тому чекаємо або офіційних коментарів, або якихось предметних нововведень. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.